Звіт. Ви почну спочатку, для того, щоб трошки вам нагадати, може, після цього ви багато вже участвували в якихось зборах. Два місяці тому звернулися з проханням допомогти як до церкви у проведенні табору, який буде відбуватися для молоді з інвалідністю в Україні, в Житомирській області, в Бердичівському районі, для молоді, яка там живе і знаходиться. Ось. І для підлітків. Зараз я попрошу Кейсіка, він відео коротеньке запустить. Хтось вже бачив його двадцять сім разів, хтось слухав мої історії, як це все відбувалося. Тільки без звуку, напевно, Кейсік, щоб добре? Зараз якраз ви можете трошки дивитися, як це все відбувалося. Перший був табір молодіжний, молодіжно-підлітковий. Ви також поучаствували в цьому фінансово. І ще багато людей. Також я просила, щоб ви молилися. Ми з Іллею, з моїм старшим сином, були там ем, волонтерами, як лідерами. Взагалі, під час цього проекту прийняло участь біля шістдесяти дітей. І знаєте, Ілля точно порахував, що сорок чотири відсотки, я зараз, мені не дуже просто перенести в, в числа, але він точно знає по імену всіх молодих дітей, людей, молодь, які не разу до цього часу не були в церкві. Що значить не разу? Тобто вони навіть не були на молодіжних зібраннях. Це значить, що це служіння було євангелізаційне. Були е, молодь, це діти віруючих батьків, діти, які молодь, е, підлітки, які приходять на служіння, яке називається «Хом» по п'ятницях. Це як мала група, це як служіння саме молодіжного напрямку е, для того, щоб ознайомити молодь з Христом і далі вже їх адаптувати, перші якби базові основи розказати. Виглядає, може, на відео, що вони, це все було як фан. Насправді, щодня були теми дуже актуальні. Була біблійна година, коли було читання Слова Божого і розбір в малих групах, те, що вони прочитали, була, був час для молитви особистої і для молитви групою. Потім було навчання, тому що були пастир, диякон, які щодня приїжджали і проводили годину. Ви ще слухайте, що я розказую, <laughs> якщо буде сили на то. Але насправді дуже, дуже яскраво було. Це було всього-навсього п'ять днів, але емоцій залишилось дуже багато.
Е, були теми дуже актуальні для молоді. Хто такий Христос? Чого він тут прийшов? Нащо нам ходити в ту церкву? Що це таке церква взагалі? Чого е, так багато говориться, що не можна вживати алкоголь, е, татуювання робити? Е, чого одяг ми маємо носити такий або інший? Були дуже сильні, потужні свідоцтва ввечері, або просто свідоцтва від людей, які трошки прожили це життя і щось побачили, і як Бог їх вів своїм життям. І знаєте, коли в останній вечір був заклик від пасторя до молоді, хто хоче прийняти Христа в своє серце, я думаю, що все одно, я така критична дуже людина, думаю, що все-таки ем, такий стадний рефлекс, да, якби груповий спрацював. Але не встав тільки на молитву покаяння один хлопець, Влад. І він до мене підійшов і такий каже: Люба, ну не думай, що я, якби я, це все було даремно, просто для мене це наскільки зважене рішення, я ніколи не чув про цього вашого Бога. Ну те, що ви робите, це все класно, але, каже, це моє особисте рішення, і я хочу зважено прийняти це рішення, а не просто так, бо всі встали. Ви не обідьтесь, що я не став. Але знаєте, що саме цікаво? Що потім цей самий Влад з Житомира в Рею, це сорок кілом, тридцять кілометрів, він приїжджав маршруткою на служіння, він приїжджав на молодіжні зустрічі, він подружився, він тут знайшов друзів, і для нього це було не просто для фану. Далі молодь деяка може роз'їхатися, тому що там молодь, яка приїжджала десь на канікули до своїх рідних із інших регіонів, там були переселенці, які приїхали з східних регіонів і зараз живуть в районі даному Бердичівському, і вони починають якби своїми сім'ями життя з нуля. І знаєте, в них багато було запитань. І вони далі шукають відповіді на питання свої. Так, можливо, щось по-дитячому, щось по-дорослому, але вони приїжджають на зустрічі, де далі їхній шлях до Христа триває. Тобто, до чого я це все я веду? Те, що ви сіяли, воно далі зростає. Те, що сіяла молодь, лідери, воно це все зростає. І не факт, що ми побачимо результат за свого життя або при нас, можливо, хтось буде пожинати інший і по-іншому, але те, що ви зробили гарний внесок, це ваш внесок. Я хочу з цим, чого ділюся сьогодні з вами, тому що я розумію, що, можливо, ви якусь частину свою лепту фінансову внесли і забули.
І думаєте, ой, що там, я свій мінімум зробив. Але цей мінімум, він став як одне маленьке зернятко, яке принесло дуже багато плоду. І не втомлюйтеся підтримувати такі проекти, інші проекти, служити тими дарами, які ви маєте. Це я не тільки про фінансову частину говорю, це ваш час, це хтось і підвезе транспортом, послужить, когось послухає, за когось помолиться. Це дуже важливо. І другий табір, який був уже зразу наступний тиждень. Кейсік, можеш відео також включити, будь ласка? Там буде два коротеньких відео. Це був табір, на який наша церква зібрала е, тут помісна тисячу дев'ятсот тридцять євро. Е, говорилося про бюджет, що мав бути чотири тисячі євро, і це майже половина. То, знаєте, це дуже велика частина. Відео, можливо, не дуже гарної якості, але коротко, якщо розказати, тридцять сім молодих людей з інвалідністю з регіона Житомирського, а також які переїхали із окупованих територій або з прифронтових зон. Вони мали можливість відвідати табір, він був денний, чотири дні. Також тридцять їхніх опікунів і так само було тридцять волонтерів для того, щоб це дійство проводилося. Також команда взагалі, я хочу сказати, що я в, я в цьому році взагалі по-особливому побачила цей табір, тільки плюси, бо зазвичай я бачила багато середини, як один з учасників команди якісь мінуси, недороботки. Я просто бачу, скільки багато благословінь. Батьки, які спілкувалися, які підходили, які розказували свої свідоцтва на особистому рівні, діти, які могли відкритися, ну не діти, молодь, просто для мене вони як діти завжди, бо тому що більшість з них вони ментально як діти. Вони щиро приймали Слово Боже, вони щиро раділи увазі, яку приділяли їм волонтери, люди, які дарували їм свою любов, увагу, свій час. Деякі волонтери, вони також дотичні до церкви, але це не члени церкви. І знаєте, також їхній шлях пошуку Бога там може починався, може продовжувався. Це багато я можу розказувати про це. Якщо вам цікаво більше, якщо ви хочете далі допомогти підтримати це служіння, можете підійти до мене. Є Леся, яка е, заступник директора даної організації, вона зараз з нами тут, Леся, е, вона там біля мене сидить. Е, вона може більше розказати про потреби, які, бо рік починається, навчальний рік. Це не означає, що табір відбувся тільки чотири дні і далі про ці сім'ї забулися. Ні, велика потреба далі. Щотижня ці сім'ї, молодь, є ще менші групи дітей, які приїздять, з якими робиться робота. І Ще потрібні ваша підтримка молитовна, фінансова, духовна. Не говорю вам, щоб ви покривали все. Якщо у вас є на серці підтримати можливість, у вас є на серці бажання підтримати одну сім'ю, одну дитину в якомусь проєкті, завжди звертайтеся, підкажемо, як це можна зробити. Але насправді, щоб ви розуміли, що ваша частина, яку ви внесли, вона проростає великим зерном. І це вже було видно відразу. Ви ось тільки буквально п'ять хвилин побачили, і я бачила ваші посмішки, і я розумію, що це емоції якісь є. А уявіть, наскільки там більше. Ви мали змогу змінити, покращити, можливо, може не геть змінити, можливо, покращити ситуацію духовну людини якоїсь. А я вам вже більше скажу, і навіть змінити. Тому що ось оцей одна зустріч, цей табір, він для когось буде мати дуже велике значення. Тому що якщо говорити про молодь, то багато хто був в таборах християнських, да? І от там саме якраз починались ваш пошук Христа. І зараз ось веде правильно на цьому місці спасені діти Божі. Так що дуже дякую вам за підтримку. Всі кошти були доставлені, як і обіцяла. З своєї сторони, як змогла, поучаствувала, і також дякую вам, що ви долучились до цього. Я старалась коротко.